Дуже цікаве місто Міра, де переплітаються Єрусалимський храм і храм Святого Миколая.
Блин, не прилепляется.
Міра купує магнітик Міра.
Ми.
Ось така лампа турецька, і вони є всюди. Одна лампочка, одна така люстра стоїть двадцять євро. Міра фотографується. Ми їдемо назад в готель дорогою між гір по серпантину, де хмари буквально лягають і чіпляються за верхівки гір. Дуже красиво і страшно одночасно. Мірі подобається її султаніт, який змінює колір від освітлення. Має п'ять кольорів.